Всім привіт! Сьогодні ми е, з моєю підписницею будемо хм, грабити дома в Брукхевені. Більшість людей в моєму телеграм-каналі е, проголосували, е, щоб е, зробити це відео. Хто не знає, щоб грабити дома, нам потрібен пакет. Так, мене вже бере вона на руки, але е, я хочу її взяти. На... Е, нам потрібен пакет і бомба. Все, ми будемо добре, хай вона е, візьме на руки, і ми зараз телепортнемося в дім і будемо. Так, ось ми беремо пакет і швидко переключаємо. Все, ми зайшли в хату. І тепер треба шукати сейф. Не, це смішно буде. Так. Так, зараз, зараз. Все, беремо гроші, беремо гроші і тікаємо. Беремо гроші, я беру її. Так, тікаємо. Зараз. О, забрала дом спеціально, злякалася, що ми в неї вкрали. <laughs> Добре. Так. Ну, це було легко. Зараз в цьому домі буде так само, через те, що це той самий дім. Такий самий, тільки не той самий, а, а цей. Іншого хлопчика. Але такий самий. Ось. Так, ми працюємо швидко. Ой. Знов беремо гроші. Ой, які ми вже багаті. А ну. Ой-ой-ой, треба тікати, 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 тікати. А, тікаємо. А, так. О, ось цей дім. Абобус. <laughs> Так, тепер. Ем, так, ну це дім, мені здається, його всі в Брукхевені знають, я, я не можу зайти. Ось, зайшла. Ну, і як ви розумієте, хто не знає, бо деякі мої, мої підписники не знають, як грабити дома.
Оп. Так, а тут є секретка. До речі. Секретка, але я така маленька, не можу в нього попасти. Так. Можу зробити ще відео з секретками в brookhaven, якщо ви захочете. Так, все, і тікаємо. Так, мене беруть на руки, зараз дивимося. Так, добренько. Ой, як больно нам. Ой, як нам болить, коли нас так стріляють. Мінус Брукхевена — це не складно грати через те, що е, через те, що ну, нам просто нас не можуть ніяк вбити. Ну, типу. Так, ось це той самий дім. Так. О, ні, за нами йдуть. Мене забанили. Е, заскамили. <laughs> Так, зараз ця дівчинка Софія називається. Де вона? Е, де ти? Е, так, Жиза. Її блокнули теж. Е, добре, зараз м, підемо, зараз телепортнемося. А я знаю, куди ми. До цієї дівчинки. Чи. Опа, а це вже. Ого. Ого. Ого, так. Мені пишуть: "Поліна, ти де?", але в мене зараз я відео знімаю, реально. В мене немає трішки часу. <laughs> Так, добре. Просто до мене. Мене знов блокнули. Бан. Забанили. <laughs> Да. Так, зараз я ще бачила дім дівчинки. Так, е, Софія, Софія, ти де, Софія? Софія. Де Софія, де Софія, де Софія? Так, загубили Софію. Е, круто, вона обікрала. <laughs> Круто. На спавні я, я на спавні.
Так, добре, я тоді піду в ось цей дім. двадцять чотири, двадцять четвертий дім. Так, хтось пише Укрфу. Ну да, звісно, расисти, як завжди. Е, Україна переможе все. Україна топ, все. Це ми їх ігноримо через те, що ну що з ними балакати, ну, типу. Ага, ще щось пишуть там. Добре, мені взагалі все одно. Так. Так, тут ніби якийсь є сейф, ось. Ось. Так. Ой. А як. Ось, добре. Думала, вже застрянемо. Так, все, ми круті, ми з грошима. Ой. Е, все. Так, е, йдемо далі. Тут, може, ще появились? Ну, ніби ні, але ми можемо. Так, добре. Ага, я не пам'ятаю, чесно, чи ми цього хлопчика. Ой, він нас може забанити. Якщо це він, я точно не знаю. Ага, ми його обкрадали вже. Добренько. Добре. Е, ось м, відео вже е, закінчиться. Це відео було коротке. Я думаю, вам було весело і цікаво е, з нами провести час. Дякую всім за перегляд.